В службі С В С нашої бригади всі хлопці, які працюють, це від солдатів до офіцерів, це люди, які пройшли саме досвід поранення. Складне, важке, середнє, тобто не складне, легеньке, але всі мають досвід, як це відбувалося на евакі, лікування, виплати і так далі, і так далі. Ці всі етапи ми проходили, ми їх знаємо, так мовити, з, ізнутрі, да? Тобто ми їх самостійно вивчили на собі і знаємо цю проблематику. І коли ми почали відпрацьовувати цей момент, як би так зробити, щоб наші хлопці, які знаходяться в лікарні, потрапили туди, да, от, і не відчували себе кинутими. Бо основна проблема навіть у людей з сталевим, з таким сердічником внутрі, це ти відчуваєш, що поки ти дієвий, то ти потрібний, як ти потрапив в лікарню, то всі зайняті, їм просто не до тебе. І а, саме супровід поранених і служби Ц В С, патронатні служби називаєте, як вам зручно, вони займаються тим, щоб людина відчувала себе подальше звичайною людиною, потрібною людиною, побратими, так, були поруч і е, ви не відчуваєте себе кинутим. Це основне. Тобто закриваються всі питання, бумажки, не бумажки, це звичайна тема, яка допомагає е, тобі просто, ну, тобто вирішити якесь питання. Але відчуття плеча, воно залишається завжди поруч. Саме для цього, в принципі, і є це служба як супровід.